Вітаю! З вами вчитель ліцею номер 34 міста Житомира Олена Балєєва. Тема нашого уроку – закон всесвітнього тяжіння, прискорення вільного падіння, рух тіла під дією сили тяжіння. Ми знаємо, що планети, зокрема Земля, обертаються навколо Сонця. Сонце притягує планети. Земля притягує місяць, утримуючи його на орбіті. Але притягуються не тільки небесні тіла, але й усі без винятку фізичні тіла у Всесвіті. Ви будете притягуватись до стільця, на якому сидите, зошит буде притягувати ручку, а ручка буде притягувати вас. Тобто між усіма тілами у Всесвіті діють сили взаємного притягання, або всесвітнього тяжіння, або по-іншому гравітаційні сили. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою особливого виду матерії – гравітаційного поля. Це поле існує навколо будь-якого тіла – зорі, планети, людини, книжки, молекули, атоми. А чи думали ви коли-небудь, чому ми спостерігаємо, як Земля притягує різні тіла, що нас оточують, але не спостерігаємо взаємного притягання між ними? Чому ми не бачимо, як ручка притягує нас? Я думаю, що багато хто чув легенду про те, що Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння завдяки яблуку. За однією версією легенди, яблуко ніби впало на голову Ньютона, і в нього настало прозріння. А з іншого, яблуко просто впало поряд зі вченим, коли він сидів під деревом поруч. Лише подивившись на цю формулу, одразу виникає сумнів. Як можна таке придумати, просто спостерігаючи за яблуком? Основою для відкриття закону всесвітнього тяжіння стали відомі вам три закони Ньютона. Але і цього було замало. Навряд чи Ньютон зміг би відкрити закон всесвітнього тяжіння, якби не наукові праці Тихо Браге та Йоганна Кеплера. В кінці 15 століття астроном Тихо Браге займався дослідженням руху планет. Результатом його роботи являється багато важливих фактів та особливостей руху небесних тіл. Однак встановити закономірності руху планет йому не вдалося. Проте це зміг зробити його учень Йоганн Кеплер. Кеплер з'ясував, як рухаються тіла навколо Сонця, але причину цього руху він пояснити не зміг.
Галілео Галілей створив телескоп і за його допомогою побачив супутники Юпітера. Але чому планети обертаються навколо Сонця? Чому супутники обертаються навколо планет? Яка сила втримує космічні тіла на орбітах? Одним з перших, хто це зрозумів, був англійський вчений Роберт Гук. Саме Гук висловив припущення про те, що сила притягання двох тіл прямо пропорційна масам цих тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Однак довести це твердження Гук не зумів. До 17 століття вчені вважали, що тільки Земля має особливу властивість притягувати до себе всі тіла, що перебувають поблизу її поверхні. У 1667 році Ньютон висловив дивне для тих часів твердження, що між усіма тілами діють сили взаємного притягання. Геніальність Ньютона полягала в тому, що він здогадався: причина, яка викликає падіння каменя або яблука, рух місяця навколо Землі і планет навколо Сонця, одна і та сама. Ньютон сформулював своє відкриття у вигляді закону всесвітнього тяжіння. Сила притягання двох тіл прямо пропорційна добутку маси цих тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Закон всесвітнього тяжіння можна записати у вигляді формули. Це добуток сила F дорівнює добутку гравітаційної стали на масу двох тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Що таке гравітаційна стала і звідки вона взялася? Гравітаційну сталу виміряв за допомогою крутильних терезів у 1798 році Генрі Кавендіш. Значення гравітаційної стали є досить малим. Воно дорівнює 6,67 на 10 в мінус 11 степені. Якщо спробувати пояснити фізичний зміст цієї стали, то він буде таким. Якщо взяти два тіла масою 1 кг, розташувати тіла на відстані 1 метр, то вони будуть взаємодіяти між собою. Сила їх взаємодії буде дорівнювати 6,67 на 10 в мінус 11 степені ньютон. Тобто сила їх взаємодії буде дуже і дуже малою.
Саме завдяки тому, що Генрі Кавендіш визначив гравітаційну сталу, і завдяки закону всесвітнього тяжіння можна вважати, що саме Кавендіш зважив вперше, умовно, вперше зважив Землю і знайшов її масу. Оскільки закон всесвітнього тяжіння дозволяє описати велику кількість явищ, в тому числі і рух тіл сонячної системи, в астрономії, базуючись на цьому законі, вдалося не лише розрахувати рух небесних тіл, а й передбачити існування невідомих світил за їх впливом і рух відомих планет і зір. Так, наприклад, у 1846 році були визначені положення і маса невідомої на той час планети Нептун. Одним із проявів сили всесвітнього тяжіння є сила притягання тіл, що нас оточують. Її ще називають силою тяжіння. Дамо визначення силі тяжіння. Це сила, з якою Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Силу тяжіння, яка діє на будь-яке тіло поблизу поверхні Землі, можна обчислити за формулою. Сила тяжіння буде дорівнювати добутку гравітаційної стали маси тіла на масу Землі і обернена пропорційно квадрату відстані між ними. Якщо тіло розташоване поза межами Землі, в такому випадку формула набуде вигляду: гравітаційна стала, добуток маси тіла на масу Землі, а далі враховується радіус Землі та відстань від Землі до тіла. Чим більше буде відстань від тіла до Землі, тим меншою буде сила тяжіння. Якщо на тіло діє тільки сила тяжіння, то це тіло вільно падає, рухаючись із прискоренням. Прискорення буде дорівнювати 9,8 метрів за секунду в квадраті. Прискорення будуть позначати літерою G маленьке. Відповідно до другого закону Ньютона, G буде дорівнювати сила тяжіння, що ділиться на масу. З цієї формули випливає, що сила тяжіння буде дорівнювати добутку маси тіла на прискорення вільного падіння, тобто F буде дорівнювати mg. Як і сила тяжіння, прискорення вільного падіння завжди напрямлене вертикально вниз, незалежно від того, в якому напрямку рухається тіло. Отже, Отже, маємо два вирази для визначення сили тяжіння. F дорівнює mg і F дорівнює добуток гравітаційної сталої на маси тіл і обернено пропорційно до квадрату відстані між ними. Ліві частини виразів у нас рівні, тому ми можемо прирівняти праві частини виразів. В результаті отримуємо вираз, в якому значення маси тіла можна скоротити. Отже, отримаємо формулу для знаходження прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння не буде залежати від маси тіла, але воно буде залежати від розташування тіла по відношенню до Землі. Як ми бачимо, чим більша відстань тіла до Землі, тим менше буде значення прискорення. Але не потрібно забувати, що радіус Землі дорівнює 6400 км. А отже, якщо відстань тіла до Землі буде виражатись у метрах, то на значення прискорення це вплине несуттєво. Для того, щоб змінити прискорення, потрібно, щоб тіло знаходилось на відстані кількох сотень кілометрів від Землі. Тоді можна побачити зміну в значенні прискорення G. Те, що прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла, Ньютон довів експериментально. Якщо взяти пір'їну, корок та свинцеву дробину і просто дати їм можливість вільно падати, зрозуміло, що за нормальних умов у нас першою впаде свинцева дробина, останньою впаде пір'їна. Ньютон взяв скляну трубку, з якої відкачав все повітря. Таким чином, на три тіла почала діяти лише сила тяжіння. Силу опору повітря він прибрав. Коли на тіла почала діяти тільки сила тяжіння, виявилось, що вони рухаються однаково і одночасно впали на землю. Тобто прискорення вільного падіння не буде залежати від маси тіла.
Ще раз повторюю, що прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла, це можна побачити не тільки в досліді, це можна побачити і в формулі, оскільки ми бачимо, що в формулі у нас маса тіла ніде не звучить. Отже, залежати від маси тіла прискорення вільного падіння не буде. Якщо зменшується відстань від тіла до Землі, то прискорення вільного падіння буде збільшуватись. Або якщо будемо збільшувати відстань від тіла до Землі, то прискорення вільного падіння буде зменшуватись. Пам'ятаємо, що радіус Землі приблизно 6400 км, а отже, відстань від тіла до Землі має бути кілька сотень кілометрів для того, щоб побачити значні зміни у величині прискорення. Якщо тіло перебуває на поверхні Землі або на висоті кількох кілометрів, то для нашої планети прискорення вільного падіння буде дорівнювати 9,8 метрів за секунду в квадраті. Я думаю, що всі пам'ятають з уроків географії, що у нас Земля має не сферичну форму, вона витягнута вздовж екватора. Тому на екваторах прискорення вільного падіння буде трошки менше, воно буде 9,78 метрів за секунду в квадраті. На полюсах Земля більш стиснута, тому прискорення вільного падіння там буде 9,82 метрів за секунду в квадраті. Якщо взяти середнє значення прискорення на планеті, то воно буде триматись на рівні приблизно 9,8 метрів за секунду в квадраті. Для обрахунку в задачах для зручності використовується значення прискорення 10 метрів за секунду в квадраті. Тобто ми беремо наближене значення. На цьому тему закінчено. Дякую за увагу. Матеріали до презентації були взяті з сайту Фізика Нова. До зустрічі!